Вітаю, мене звати Василь. Ми зараз знаходимося в нашому невеличкому цеху, де ми займаємося зборкою та тестуванням дронів. Намагались зробити і дешеві, і дуже потужні дрони. Ми просто розбили по етапам все виробництво. Тобто на першому столі, наприклад, хлопці займаються тільки тим, що збирають рами. На другому столі хлопці, наприклад, займаються тільки тим, що вони паяють силові проводи для моторів, для блока живлення, конденсатора і так далі. Ось, наприклад, ось ці дрони ми намагалися зробити максимально дешевими з українських запчастин, щоб, ну, підтримати нашого українського виробника, тобто і рама, і польотний контролер, і деякі часті, які саме виробляються в Україні. Це не завжди виходить дешево, але це дуже якісні речі. Якщо казати про дрон в повному комплекті з батарейкою, за всіма, він виходить дванадцять тисяч гривень. Наразі е, є дуже багато закликів від різних військових частин, е, і ми намагаємося зробити під кожного якесь індивідуальне завдання. Комусь потрібні дуже специфічні частоти по телеметрії, для когось потрібні специфічні частоти для відео. Тому ми намагаємося наперед спілкуватися з кожною військовою частиною і робити саме для них. Це тринадцятидюймовий бомбер з тепловізійною камерою, з поворотним механізмом. Це саме багаторазова річ, які хлопці використовують на відстані десять-п'ятнадцять кілометрів. І він універсальний, тому що можна просто тут така йде скоба, ставиться любий снаряд або там декілька речей, він збрасує подарунки для наших загарбників. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я, звісно, відразу пішов до Національної гвардії України і пішов у розвідку. Коли ми пішли в розвідку, ми зі своїми хлопцями відразу зрозуміли, наскільки дрони – це важливо і як це можна використовувати. Скажімо так, у нашої, у нашої військової частини не було бойових завдань, і поїхати Хлопців на передову не було такої можливості. Тому я, в принципі, зрозумів, скористався своєю можливістю, то, що в мене є більше трьох дітей, в мене четверо дітей, і звільнився, і за своїми однодумцями ми почали робити це. Тому так вийшло, що є ще хлопці і колишні військові, які теж отримали якісь поранення, і зараз ми разом з ними робимо ці штуки. Наприклад, Макс, він теж отримав поранення кінцівки, але він дуже, дуже класно паяє, робить це залюбки.
Кульове поранення стопи е, з неврозом і з некрозом було. До цього по професії був е, матросом другого класу, працював у флоті. І ну, пайка колись це було лише моє хобі, <laughs> щось відремонтувати і таке. Оскільки я був піхотинцем і трошечки польовим командиром, то е, я розумію, наскільки ці дрони там важливі. Ми виробляємо як дрони, які виконують функцію розвідки, що є дуже важливим бачити твого противника, його наближення, його позиції, скоригувати артилерію. Також одноразові дрони і дрони-бомбери, які, власне, вражають противника. І також є особливі дрони, які, наприклад, можуть вести провізію. Що на лівому березі це було дуже важливо. <laughs> Наразі я займаюся е, збором плати керування польотом. Ну, це вже третій етап зборки. Після рам е, вона під'єднується у нас. Ось, наприклад, візьмемо цей дрон. Тут в нас контролер, який контролює двигуни і, власне, живлення. А ця плата під'єднується до тієї плати, і вона вже приймає та обробляє електронні сигнали.
З перших днів я пішов добровольцем. За військовим фахом я є аеророзвідником. Тобто з цим я е, сталкивався на війні. І я розумію, що тенденція зараз дуже важлива е, в безпілотні комплекси, не тільки авіаційні, а взагалі дуже важливо це вкладати.
А ви теж отримали поранення?
Контузії. Це для мене є такий лікувальний дзен, бо навіть навіть коли ти тренуєшся В керуванні F P V, то в тебе якраз вся твоя нейросеть, така система твоя, вона потребує дуже серйозного контролю. І я би дуже радив хлопцям, хто знаходиться на реабілітації. Є симулятори, у нас тут навіть ми стає симулятор, ми на ньому трошки літаємо, і це дуже-дуже воно стабілізує людину. Моя задача – це пайка плат, мікросхем, перевірка їх, під'єднання моторів до E S C-шки, потім ми F C-контролер встановлюємо, припаюємо конденсатор, силову частину. І коли ми це все збираємо, ми вже тоді прошиваємо, тестуємо. А це ми покриваємо лаком всі контакти, щоб у вологу погоду наші хлопці могли захищати нашу батьківщину, щоб в контакти волога не попадала. Розумієте, бо е, дрони, в принципі, е, якщо така непогода, то майже не працюють. Але якщо зараз така тенденція йде, що не скільки кількість важлива, скільки якість. І по тому, якщо дрон буде добре зроблений, телеметрія, не все гаразд буде, то він буде працювати в будь-яку погоду.
Ми для себе взяли таку місію, що те, що ми заробляємо, ми видаємо військовим. Тобто є якісь фонди або якісь благодійні організації, які купують дрони, а на виручені кошти ми просто інші передаємо військовим. Наразі наші потужності більше тисячі штук на місяць, але ми вже підготували нове приміщення і зараз готуємо нових людей для того, щоб вже працювати на більш, більш, більшій кількості. Ми плануємо зрости до десяти тисяч штук на місяць. Ми називаємо себе компанія Behave або «Бджоли Бессарабії». Ми є в усіх соціальних мережах, Instagram, TikTok або просто на сайті. І всі військові, які бажають, там взагалі є номер телефону, або просто через соціальну мережу можна звернутися в будь-який час, ми завжди раді допомагати.
Я приїхав із Росії е, десь дванадцятого року, і в мене є тут сім'я, в мене є діти. Зараз ми займаємося е, першою перевіркою дрона е, припольотною, тому що е, перед тим, як запускати е, дрона е, на полігон, треба перевірити, чи штатно все працює системою. Бо іноді таке трапляється, що якщо дрон не буде перевірений на стенді, е, можуть бути деякі аварії, і ми можемо, ну, зіпсувати деталі, зіпсувати сам дрон.
Як то кажуть, політали в цеху, перевірили, що все гаразд. А тепер вже треба політати наяву, подивитися, що як, політати на дальність, все перевірити.